Доброго ранку, друзі мої. Е, Починаємо новий день. шоста п'ятдесят три у нас і всередині, і за бортом. Е, Аліна вже на роботі, я їду на свою. От, у нас сьогодні така погодка, як бачите, я вже не по-літньому. Бо, в принципі, зараз сімнадцять градусів тепла, але дуже-дуже сильний дощ був зранку, я навіть ще трошки мокрий, поки до машини дійшов. От, трошки, трошки намок. Така погодка. У мене нове кріплення, не знаю, як буде з нього. Ракурс ще треба попридумувати, бо це я його згадав про нього вчора ввечері на машині, ще не тестував. Е, до речі, було ще буквально десять чи п'ятнадцять хвилин тому, небо було все чорне. Зараз вже, бачите, трохи світліє. Завод по виробництву автобусів, до речі. M C I називаються автобуси, хто знає, хто не знає. До речі, тут я багато, ну не багато, я з декількома людьми розмовляв, і люди дуже дивуються, що тут є міжгород, так би мовити, між містами автобусне сполучення. Всі думають, що тут такого нема. Ні, воно є, але це, звичайно, між великими містами. Тобто там з Вінніпега в який-то Брендон там, напевно, не доїдеш на автобусі, або я не знаю, чи можна доїхати, але можна доїхати в Онтаріо. Там десь в якесь Торонто, усього там тисяча шістсот кілометрів проїхати на автобусі можна. От. І тут немає автовокзалів як такових, тут все зроблено на те, що у компаній, перевізників є свої типу точки, свої офіси, туди приїжджають автобуси, і ти там вже купуєш білет і звідти їдеш, куди там тобі потрібно. От така система. Це з того, що я знаю, взагалі побачив це просто в якомусь англомовному рілсі, де е, дівчина показувала свою подорож е, саме до е, Торонто з Вінніпегу. От, я такий, ага, отак це тут працює. Ясно. Що це у нас тут? Не аварія, просто щось трак зупинився. До речі, таке досить часто, що вони зупиняються, щось шукають, там чи адресу, чи ще щось. Ну, я вам хочу сказати, що, звичайно, тут все набагато більше, ніж в Європі. Всі ці траки, їх розміри, навіть, навіть ці пікапи, вони виглядають такими здоровезними, і вони такими і є. Ну, по суті, їх не дарма називають траками, бо це просто тут в місцевій класифікації це просто маленька вантажівка. І ти коли в них сидиш, звичайно, тобі по кайфу, бо ти такий великий, здоровий, високий і, і таке інше, але Ну, важкувато навіть е, після звичайної легковушки, важкувато в них сісти. Навіть зараз з системами, з усілякими, де є камер мільйон, що і зверху, і знизу, і збоку, і, і з космосу, і, блін, і з сусідньої галактики показують, як ти їдеш. Вау, дивіться, скільки тут побільше дощу. От. Все одно, габарити важкувато. А на такому, на великому тракові, ну, це взагалі інше. Мені навіть тут з однієї сторони хочеться на таке сісти, а з іншої сторони, ну, трошки очково, що там казати. Такі думаєш, та ні, ну воно таке все здорове, ну і воно. А отут зараз буде просто срака срана. Мені треба повернути наліво, дивіться, яка тут двіжуха. Як ми це будемо робити, я не знаю. А ну зараз, зараз, зараз. Ту-ду-дум. Ну, якось не встиг. Всім дякую, дякую, дякую. Отак. Наглость города берет. Я просто виперся на центр, що вже буває їм всім робити. Але бачите, головне бути взаємовічливим. І тоді все буде окей. Все, я працювати. Сьогодні нічого на роботі знімати. Зробив сьогодні бодіворк. Це посендерів, ці дві деталі тут замазав. Погано видно. То вже пилючка, то нормально. Потім все одно все буде витиратись. Тут просто була дирочка, така замазав. Та й таке, підмітаю. Коли нема що робити, завжди треба підмітати, прибирати. Це завжди ціниться. Це мене ще Польща навчила. Якщо що, то треба просто береш мітлу і мітеш від сьогодні і до кінця. Друзі мої, їду вже додому після роботи. Якщо чесно, я не знаю, з чим це пов'язано сьогодні. Може, погода така була цілий день. Просто дощ був досить довго, перестав, я не знаю, може десь три години тому. А, тобто зараз там пів на шосту, десь, ну, десь до другої, до півтретьої точно був дощ. Зараз я за цим супербі поки поверну, то буде, буде не швидко. І якось нічого не хотілося, якщо чесно, робити. Взагалі було таке якийсь настрій. І ще е, мені дуже подобається, коли є якась робота, одразу ти такий, е, знаєш, що тобі робити, а не тиняєшся, там тому допомогти, тому, а там так сталося, що машини позакінчували, інші ще не почали. От, і просто отак от всі Чекають просто, поки там що, якоїсь роботи, чим зайнятися, чим все зайняти. Оце мені дуже не подобається. Мені там тільки дали вже двері у другій половині дня робити, то я ними там займався. То трошки швидше просто час проходить. А коли ти там, як я вам казав, підмітаєш чи ще щось, ну, по-перше, це не цікаво, по-друге, час дуже, дуже-дуже довго плине. Дивіться, тут досить багато цих супербі, це таких подвійних прицепів. І взагалі я тут працюю з такої сторони Вінніпегу, де багато. От зараз їде, буде трак з долі, бачите, там оця долі так прикріплена, на яку ще можна причепити якийсь там якийсь причеп. Тут багато, багато цього, багато таких траків. Взагалі тут траків багато, бо я ж кажу, це така сторона Вінніпегу якась е, логістична. Тут е, багато компаній, які ремонтують траки, продають, е, якісь штаб-квартири цих траків, тобто багато такого всього з цієї сторони. Тому хто там в траковому бізнесі хоче там по обслуговуванню чи ще щось, то думаю, що тут треба десь шукати, це північна частина міста. Другий раз в житті взагалі їх зустрічаю, бо їх дуже мало. Дивіться, бачите, який номер, як ведмідь, бо це Northwest Territory Канади. Там щось взагалі людей живе просто дуже-дуже мало. Тому як вони сюди доїжджають, то і можна зустріти таку машинку і здивуватися. Але прикольно, що номер не якийсь там прямокутний, а такий, як ведмідь.
Але не все рівно, не треба буде собою. Да?
Так.
Або буде це, це що?
Цибуля.
Цибуля буде. Хто там, хто там залишився, треба не це забрати і тоді викинути у смітник, правда?
Так, куди ми йдемо?
Басейн.
Так, що ми будемо там робити?
Купаться.
Так. Ти любиш басейн ходити?
Так.
Супер.
С Б!
Так. Я... Папа вже забув, бачиш?
Да. Треба С Б.
Так, для того, щоб нам поїхати в басейн, треба натиснути С Б. Папа вже забув, тому так, ми їдемо в басейн, спускаємося ліфтом до самого низу, проходимо по коридорчиках і потрапляємо в басейн. Отакі в нас підземелля тут.
Це ми на, виходить, мінус другому поверсі. Ну і так виглядає басейн. Є душові, туалет, є сауна, можна почилити. Ну і вихід в сам басейн, іду, бо там вже донька чекає. Бо... Ну і так виглядає наш басейн, доволі довгий, якби найбільша позначка, здається, два і шість метра, якщо я не помиляюсь. Он же моя мала купається. А, два і три. Це найбільша глибина тут. Ось навіть видно викривлення. Є годинничок, засоби для рятування. Зараз, як бачите, народу нема. Тут якби три багатоповерхових будинки, це для всіх басейн. От. Зараз народу нема, бо зараз за двадцять восьма, але часто тут є досить багато народу. І іноді прям дуже багато, що хочеться піти. Він цілорічний, тобто він теплий, можна і зимою, і літом, як хочете. Отак от. Ну, такий басейн. Найменша глибина дев'яносто п'ять метрів, ну, майже метр. О, хтось прийшов. Зараз тут буде весело. Ну, а я піду теж покупаюся. Зрештою, басейн — це дуже прикольно. Так, поплавати собі, розслабитись. Он, з донькою провести час, бо їй найбільш подобається басейн <laughs> серед усієї нашої родини. Ми ходимо по черзі сюди просто-напросто. Так, доня? Тобі подобається басейн найбільше? Ого.
А тут, тут є ступенька.
А?
Тут, тут є ступенька. Тут є сходинка.
Ти вже плавати навчилась? Добре?
Да, подивись.
Папина жаба мала. А я, до речі, бачите, які в мене є модні окуляри. Зараз вам покажусь прямо в них. Оу. Просто Ріддік. Хто бачив таке кіно, і все синє у мене.
А?
Просто максимально.
Daddy? Ну, daddy.
Доня, папа ж це на YouTube викладе. Всі будуть бачити, яка ти блогерша мала. А до речі, до, для справочки, так би мовити, це е, будинок не якась там новобудова.
Пока я.
шістдесят п'ятий рік, уявіть собі, шістдесят п'ятий рік будується будинок одразу з басейном, з підземним паркінгом і все таке інше. І просто що в нас будували в шістдесят п'ятому році.
Це просто рі- що- щось різні якісь світи. Я не знаю. Так? Правда, якби тут пральня ще була у хаті, а не треба було ходити, тоді було б взагалі круто. Є і мінуси. Ще такою особливістю а, в Канаді є, що дуже багато що написано. Бачите, от написали, що нема е, на дежурстві ніякої, ніяких рятувальників. Тобто ви самі, значить, відповідаєте за це. Вас попередили, о, ви вже все, самі в курсі. От бачите, купу попереджень, що нікого нема на, на якомусь дежурстві, але тут є з- різні засоби, щоб там зловити когось, щось, ось отак от. І тобто ви вже самі все знаєте, що ви на, на чергуванні нікого немає, ви самі за себе відповідаєте. Що, донечка, вилазь потрошку. Будемо йти додому. Фільм жахів можна зняти. А в когось вже новий рік. До речі, сауна видає а, двадцять п'ять градусів. Щось таке. О, навіщо таке збільшення? От, сауна видає двадцять п'ять градусів. Ну, вона не така, щоб там прям можна було сидіти і дуже було гаряче, але можна перевдягнутися в те- в теплі. Ось такий день, друзі мої. Ну, ви знаєте, що треба робити. Треба підписуватись на канал. Будь ласка, робіть це, бо більшість дивляться не підписані. Ставте лайки, дизлайки, пишіть, будь ласка, свої коментарі, запитання. Постараюсь на все відповісти, розказати і так далі.
Хто хоче лайки, то дізлайки, то тоді ставить.
<laughs> Ну, ви все почули. До нових зустрічей, до завтра.